Ця дорога з'єднує село Михайлівка з Глибокою, центром громади. Останній раз її ремонтували 25 років тому. За словами жителя села Василя, через стан дороги тут декілька років не курсує рейсовий автобус.
Хочу, щоб зробили, хочу, щоб їхало, їздило, щоб міг добратися. Ну, не он добратися нічого. Нема чим, нічого не їздить сюди. Так як, вибачте, тупік.
Коли приходиться екстрено виїхати на визов, то не можеш укладатися у ці терміни, так як нам диктують наші, що ти повинен за 10 хвилин приїхати. Якщо я за 10 хвилин приїду, то що я з машини зроблю? По два рази на рік потрібно ремонтувати машину. Амортизатори, рычаги, все треба ремонтувати. Бо тому що дорога, бачите, вся в сплошних ямах.
Зараз дорогу в Михайлівці почали ремонтувати. У 2021 році визначили підрядника, проте через брак грошей ремонт почали лише цьогоріч. Зремонтують ділянку з села Димка до центру Михайлівки. Це 1,5 кілометра за 27 мільйонів гривень.
Спочатку дорога переходила з одних структур в іншу, потім почався ковід, потім війна. Але дякувати тому, що 3 роки назад все ж таки ця дорога потрапила в перелік ремонту і був затверджений проект, і було зроблено за кошти громади проектно-кошторисна документація.
Перевізник рейсового автобуса Михайло Тарацанов, що виграв тендер на маршрут через село Михайлівка, Суспільному підтвердив, що водії не їздять в село через погану дорогу. Після ремонту готовий відновити рейси двічі на тиждень.
Сейчас проблема с водителями, понимаете, всех мобилизуют, остались одни пенсионеры, и те выходят на работу, работают пару дней, пассажиров мало.
Приблизно 3 кілометри дороги, що з'єднує Михайлівку з Таршанами і є маршрутом до Чернівців, ремонтувати поки не будуть. Цей відрізок гравійний.
Це дуже добре, що робиться ця дорога зараз цих 1600 метрів, але це буде з'єднання тільки з центром громади, тобто з Глибокою. Але з'єднання з обласним центром відсутнє як таке, тому що дорога, ну, погана дорога.
Начальник управління інфраструктури ОВА Іван Микитюк каже, що дорога не є поганою. Ремонтують відрізок Димка-Михайлівка, бо громада розробила проект на ремонт цієї ділянки. Щодо інших ділянок, треба оновлювати проектно-кошторисну документацію.
Зараз проводяться роботи з фрезерування поверхні. Очікуємо десь за 2 тижні побачити тут вже дорогу повністю в нижньому шарі асфальту, як мінімум. Якщо ми говоримо про ділянку дороги від цього перехрестя до міжнародної траси М-19, то вона не є поганою, вона є з гравійним покриттям. Таких доріг у нас в області більше 1300 кілометрів. І при належному утриманні гравійних доріг вони служать досить довго.
У громаді планують виготовити проектно-кошторисну документацію на ще одну ділянку, яку саме вирішуватимуть депутати. Згідно з тендером, завершити ремонт цієї дороги мають до кінця року. Марія Мороз, Василь Григоряк, Василь Салига, Суспільне новини, Чернівці.